Привіт, друже! На зв'язку Український Гік, і сьогодні до мене на тест приїхав ігровий середньобюджетний мікрофон від фірми Fifine під назвою AM8. І я маю сказати, що коли я вивчав його характеристики, я був приємно здивований. Так як вже в базі мікрофон дає вибір, через що буде підключеним, це може бути або USB, або XLR інтерфейс. Також він має вбудовану звукову карту з можливістю моніторити звук у реальному часі. Але і це ще не все. Так як розробник передбачив зручні елементи керування, в тому числі кнопочку Mute. Ну і звісно, без металевої підставки у комплекті також не обійшлося. І це ми ще не говорили про RGB підсвіточку, яка також тут є. А якщо я додам сюди ще й той факт, що цей мікрофон має коштувати приблизно $65, що в свою чергу в Україні перетворюється на приблизно 3000 гривень, стає ще цікавіше, правда? Тож з вас вподобайка, з вас шалений коментар, ну а ми будемо починати наш огляд. Поїхали! І так, мікрофон приїхав до мене в от такій компактній і стильній коробці з зображенням самого девайсу та його бонусів. Всередині нас зустрічає рекламний флаєр і інструкція на англійській мові. Далі у комплекті йде досить важка металева підставка під мікрофон. Ну а далі нарешті лежить сам його величність мікрофон, який виконаний із матового пластику. Дуже добре, що в комплект не забули покласти USB Type-C кабель, при тому його довжина складає цілих 2 метри, що дуже зручно для мого персонального сетапу. Вага мікрофона складає приблизно 900 грамів, що нормально для подібних девайсів. Так що під нього буде легко підібрати підходящий пантограф, якщо вам по якійсь із причин не підходить стандартна підставка. І до цього маленького питання ми, звісно, ще повернемось, але трішечки пізніше. І так, для початку прокоментую зовнішній вигляд мікрофону. Виглядає він стильно, хоч і трішечки швидко збирає відбитки та бруд. Дуже сподобався м'який на дотик велюровий поп-фільтр, а також підсвітка, яку за потребою можна або вимикати, або підналаштовувати під себе. Для мене це, до речі, дуже важлива функція, так як я один із тих людей, який якраз таки налаштовує підсвітку під тематику стрімів і любить від цього кайфувати. Тому давайте одразу і перевіримо саме цю функцію. Кнопка підсвітки мікрофону сенсорна, знаходиться зверху мікрофона, і саме вона відповідає за перемикання між режимами освітлення мікрофону: дихаючий режим, режим веселки і ще 8 статичних режимів освітлення. Ну і так, якщо ви просто затиснете кнопку підсвітки, то вона буде вимкнута. Пройдемось по іншим елементам керування і скажу, що мені однозначно прийшлося до вподоби, що розробник передбачив окрему кнопочку Mute, якої, на жаль, так сильно не вистачає на моєму улюбленому Shure SM7B.
І так, ця кнопка знаходиться так само на тілі мікрофона, вона сенсорна і має два рівня підсвітки. Перший зелений обозначає, що режим запису активний, а другий червоний, що означає mute. Далі йдемо по елементам керування. Нижче під кнопкою підсвітки знаходиться важіль керування чутливості мікрофона. Я його персонально для себе поставив на рівень приблизно 85% від 100. І мені цього було досить. Хоча, якщо ви будете сидіти подалі від мікрофону, то в такому випадку можна буде використовувати усі 100% посилення мікрофону. Дуже добре, що на кінцеву якість звуку це ніяк не впливає. Ось послухайте, як він звучить на 100% свого посилення. І абсолютна тиша, і слухаємо шуми. Їх немає. Ну і нарешті переходимо до останнього важеля, і це так званий регулятор гучності моніторингу. Потрібен він виключно задля того, щоб чути свій голос без затримки під час стрімів або запису відео. До речі, для активації цієї функції вам треба мати навушники з джеком 3,5 мм, який під'єднується до низу мікрофона. Я цей режим протестував і можу сказати, що він працює вправно, хоча для мене він точно не підходить, тому що я на стрімі бігаю, стрибаю, і оці от зайві дроти мені не потрібні. Ну а тепер нарешті давайте проводити тест мікрофона, який я буду записувати без додаткової обробки звуку. А потім порівняємо його результати з результатами більш дорогих мікрофонів, наприклад, HyperX Quadcast та ще більш дорогим Shure SM7B. Ну що, друзі, давайте починати тестування. Я вже зробив імпровізовану підставку під мікрофон, щоб не торкатися його руками, ну і зробив рівень підсилення сигналу 100%. Тож давайте запишемо тестовий меседж. Добрий вечір, шановні пані та панове. Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла. Дуже прошу поставити вас вподобайку, написати шалений коментар. Ну і побачимось. Ну а тепер я поставив рівень підсилення 85% і давайте повторимо процедуру. Добрий вечір, шановні пані та панове. Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла. Тож, будь ласочка, поставте вподобайку, напишіть шалений коментар. Ну і побачимось. Ну а тепер давайте протестуємо старий добрий HyperX Quadcast першого покоління, потужність якого виставлена на 100%. Добрий вечір, шановні пані та панове. Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, тож, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть шалений коментар, ну і побачимось. Ну а тепер я зменшив оберти до 85% і давайте знову поговоримо. Добрий вечір, шановні пані та панове, вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла, тож поставте вподобайку, напишіть шалений коментар, ну і побачимось. Ну а тепер для прикладу давайте протестуємо самий дорогий мікрофон, який на даний момент у нас є. Це, я нагадую, Shure SM7B, Ну і погнали записувати тестовий меседж. Потужність зараз 100%. Добрий вечір, шановні пані та панове. Вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла. Будь ласка, поставте вашу вподобайку, напишіть шалений коментар, ну і побачимось. Ну а тепер те ж саме і потужність 85%. Добрий вечір, шановні пані та панове. Вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла. Тож поставте вашу вподобайку, напишіть шалений коментар, ну і побачимось. Ну а тепер проведемо тест на літери П і Б. Відстань до мікрофона десь приблизно 10 см, а потужність мікрофона становить 100%. Поїхали! П, Б, П, Б, П, Б, П, Б, П, Б, П, Б, П, Б. Проводимо той самий тест з мікрофоном HyperX Quadcast, потужність 100%. Поїхали! П, Б, П, Б, П, Б, П, Б, П, Б, П, Б. Ну а тепер фінальний тест Shure SM7B, потужність 100%. Поїхали. П, Б, П, Б, П, Б, П, Б, П, Б, П, Б. Ну що, хлопці та дівчаточка, вже на цьому етапі можна підвести попередні підсумки по мікрофончику, що мені сподобалось, що не сподобалось, а потім я ще бонусом розкажу про його мінуси і про підключення до консолей. Так що залишайтесь на зв'язочку. Ну і почати я хотів би з однозначних плюсів цього мікрофона, яких, як на мене, немало. Подивіться самі, тут і класний захист, який круто справився з усіма тестами, і, як на мене, просто таки в суху, на жаль, це мій був улюблений мікрофон старенький, але його обійшли. А все тому, що тут захист якраз таки дуже простесенький, і по-хорошому його треба чіпляти десь і ставити ще додатковий шар захисту. Але ми тестували в стокі, і, як на мене, в стокі у нього просто таки не було шансів. Так що Fifine отримує перший плюс. Другий однозначний плюс, ну звісно, це RGB. Ви просто подивіться, сидиш такий, перемикаєш, як то кажуть, можливо, комусь воно і не потрібно, ну не потрібно, взяли, відключили, а кому потрібно, як мені, просто втиснув на повну і кайфуєш. По елементам керування тут також повний порядок, про це ми вже поговорили, і на повноцінний плюс це не тягне. Ну, хіба що на половинку плюса. А от що тягне на повноцінний прихований плюс, це можливість підключити цей мікрофон до аудіокарти. Це так званий майбутній апгрейд. І якщо ви ще не зрозуміли, чому це круто, от просто уявіть собі ситуацію. Ви купили собі мікрофон цей, коли тільки почали стрімити, ну або знімати відоси. Познімали, познімали, познімали і вирішили, що вам настав час проапгрейдитись. Але ви до цього мікрофона звикли і не хотіли б просто так з ним розлучатися. Що ж, докупайте аудіокарту, підключайте цей мікрофон через XLR шнур і вижимайте з нього абсолютно весь сік. Хіба це не крута можливість за такий прайс? Я думаю, дуже крута. Що стосується мінусів цього мікрофона, звісно, вони тут також є. Наприклад, взяти оцю ніжку, Маленьку. Я не знаю, хто це зробив, для чого це зробили, тому що я під низ поставив собі коробку, і тільки в такому режимі я можу сидіти рівнесенько і не горбитись. До речі, це проблема не лише цього мікрофона, взяти той самий Quadcast, абсолютно та сама ситуація. Ну і на деяких інших моделях така сама ніжка. Чому її не роблять, щоб вона піднімалася вверх-вниз, я не розумію, але це конкретний такий мінусок. Ну і нарешті останній мінус цього мікрофона — це те, що тут банально немає інших режимів запису. Наприклад, той самий Quadcast, він має спеціальний перемикач, і тут все готово для інтерв'ю або для захоплення звуку прямо з приміщення. Коротше, як тобі треба, так він і записує. А в Fifine такої можливості попросту немає. Тут лише один режим, який класно працює. Тому, якщо вам потрібен універсальний мікрофон, ця модель вам не підійде. Ну що, хлопці та дівчатка, ось у мене вже все готово. Стоїть Xbox Series X, мікрофон майже під'єднаний. Давайте спробуємо його законектити. Вставляємо і переходимо на консоль. Індикація загорілася, але на консолі, на жаль, повний голяк. Воно й не дивно, тому що Xbox Series X, як і Xbox Series S, підтримує лише обмежений спектр спеціально затверджених мікрофонів. Ну і, на жаль, цієї моделі там немає. Тож переходимо до PlayStation 5. Так, ну що, консоль під'єднано, мікрофон майже під'єднано. Давайте робити останній крок і дивитися на результат. Підрубаю мікрофон, переходжу на консоль. Так, щось з'явилося. Заходимо на налаштування, заходимо звук. Fifine Microphone є. Автоматично все визначилось, назва є. Ну і давайте подивимось, чи він взагалі працює. Раз, два, раз, три, два, раз. Да, все працює на PlayStation 5. Ви можете використовувати цей мікрофон як ріднесенький. Ну що, хлопці та дівчаточка, ось і настала пора сказати декілька фінальних слів по цьому мікрофону, чи зайшов він мені, чи не зайшов, і кому я можу його порадити. Відповідь дуже проста. За свій прайс я вважаю, це дуже-дуже достойний мікрофон. Можливо, є кращі пропозиції, я всі мікрофони на світі не тестував, але навіть в порівнянні з Quadcast, який набагато дорожче, саме для запису подкастів, мені здається, це дуже-дуже якісна позиція. Так що, якщо вам подобається дизайн, якщо вам подобається підсвіточка і якщо вам подобаються його функції, то можна брати. Ну і для консолей, як ви бачили, плойка його нормально підтримує, ну а з Xbox проблеми. Ну і на цьому все, хлопці та дівчаточка. Дякую, що дивилися, дякую, що ставили ваші вподобайки, писали шалені коментарі. Ну і підходьте сюди, я вас обійму. Ось так, як в старі добрі часи.